Так, так, ви не помилилися. Сьогодні у нас день бронеплит в ukrarmor. Ми будемо розповідати про бронеплити, з чого бронеплити та де їх використовувати. Вау, я сам в шоці. Вмощуйтеся позручніше, буде багато крутої інформації і навіть трішечки не дуже крутої, але то таке. Так, спочатку у нас було два види бронеплит, і то лише сталеві, потім стало п'ять разом з керамічними. А тепер, наче їх уже десять видів, чи то двадцять, чи то навіть Це керамічні бронеплити із оксиду алюмінію і карбіт кремнію.
двадцять два.
Я сам в шоці, що з першого разу вимовив, але в будь-якому випадку це дуже круто. Із поліетилену, сталеві двадцять п'ять на тридцять, двадцять сім на тридцять п'ять, вигнуті у обох площинах і в одній шостого класу третього. Але тепер давайте все по порядку. Найвідоміші та, напевно, найпопулярніші – це керамічні бронеплити. Ними користуються армії США, Франції, Британії, ну, коротше, весь цивілізований світ. Набули вони такої популярності через співвідношення ваги та здібності зупиняти дуже великі кулі. Для прикладу, ось ця керамічна бронеплита шостого класу захисту, яка важить всього два і вісім кілограм, в змозі захистити вас від кулі снайперської гвинтівки сім і шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри. Цю кулю ще називають просто бе тридцять два, майже як той коктейль у барі. Ну і звичайно, вони завірені та перевірені в лабораторії, а постріл відбувався з десяти метрів. Це ж просто вау. Щоб ви розуміли, раніше, щоб захиститися від цієї кулі, потрібно було носити бронеплити вагою сім чи то десять кілограмів. Але кого ми обманюємо? Такі бронеплити, на жаль, до сих пір є. Або ось керамічна бронеплита ukrarmor п'ятого класу захисту та вагою всього два і один кілограми. До речі, ці бронеплити ми виготовляємо самі. Для тих, хто шарить, матеріал тут карбіт кремнію. І це, блін, дуже круто. Ми йшли до цього майже рік. Це один з найміцніших матеріалів на землі. Вона в змозі витримати кулю сім і шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів на хвилиночку. Це БЗ, тобто бронебійно-запальна. Як це їм вдається? Розповідаємо. Керамічні бронеплити – це ніби витвір мистецтва. Десятки шматочків кераміки, які склеєні між собою, і це все в два шари. Та коли куля потрапляє в плиту, ці надміцні шматки ламаються і затримують кулю в собі. От саме з таких шматочків складається бронеплита. Трішки корисної інформації. Кераміка має ну дуже високу щільність та сильно загартована температурою. Вона насправді дуже крихка, саме тому використовується не один великий кусок кераміки, як ви всі могли подумати, а багато маленьких. І лише тоді вона в змозі витримати потрапляння кулі. Ще трішки похвастаємось. Наші керамічні бронеплити від ukrarmor, ось ці, зелені, мають площу захисту по всій бронеплиті, а китайські та європейські виробники часто економлять і по краям залишають по декілька сантиметрів ділянки, яка ніяк не захищає від куль. Там просто немає цих керамічних шматочків, а, на жаль, реалії війни показали, що навіть туди може потрапити підступна куля. До речі, на нашому сайті ukrarmor крапка com крапка ua є ще керамічні бронеплити розміром двадцять сім на тридцять три сантиметри. Ось вони, для справжніх здорованів. Просто порівняйте.
Вага там також трішки більше, близько три і сім кілограмів. Але і площа захисту також більша, в рази. Технологія та ж сама, все те ж саме, лише розміри більше. Здорові хлопці, не турбуйтесь, ми подбали і про вас. Тему керамічних бронеплит закрили. Далі сталь. Тут ми просто собаку з'їли. Звучить трішки по-корейськи, але то вже таке. Це те, з чого ми почали. Ми використовували данську сталь, німецьку, шведську, покривали їх войлоком, резиною та полімерним антирикошетом, і саме на цьому ми зупинилися. Так роблять наші американські колеги, так робимо і ми. Полімер у нас полісечовина щільністю тисяча з тисяча сто кілограмів на метр кубічний. Це, без перебільшення, майже в сто разів більше, ніж у войлока. Саме щільність та спосіб нанесення. Ми наносимо його пошаровим напиленням. Не дозволяє уламкам кулі вилітати з-під плити. Всі уламки залишаються всередині. Це круто запобігає рикошетам. Якщо простими словами, це дуже класно. А чому? Розповідаю. Тисячі, а то й десятки тисяч поранень. Це саме уламки куль, які розлетілися після потрапляння в плиту. Ми уникнули таких випадків на сто відсотків. Без перебільшень. Це сто відсотків захисту. Якщо нас дивляться інші виробники бронеплит, перестаньте використовувати войлок. Життя наших захисників важливіше за будь-які кошти. А тепер найсолодше – вага. Коли ви думаєте про сталеві бронеплити, ви думаєте про яку вагу? чотири з половиною, п'ять кілограмів, може навіть сім-десять кілограмів? чотири – це мінімум. Наші сталеві бронеплити четвертого класу захисту важать всього три і один кілограмів. Так, це шведська бронесталь, це полімерний антирикошет, це сотні випробуваних бронеплит. Поки ми не впевнимося, що воно працює, ми навіть близьким не показуємо. Ви б знали, що ми тільки з цією сталлю наробили. Адже щоб саме сталь Armox Advance, на секундочку, найтвердіша сталь у світі, має твердість шістсот п'ятдесят по Брінелю. Я думаю, ви вже зрозуміли. Ми працюємо лише з найкращими матеріалами, що просто є на землі. І щоб ця сталь товщиною чотири-п'ять міліметрів витримала кулю четвертого класу п'ять сорок п'ять пе пе та сім шістдесят два ел пе ес, потрібно було чимало зусиль. Але ми це зробили. Круті сталі в тому, що вона ну дуже класно поглинає ударну хвилю, адже коли куля потрапляє в неї, вся ударна хвиля розноситься по всій площі, і плита ніби хвилею поглинає всю міць кулі. В реальному світі це зменшує травмування ребер та внутрішніх органів. До речі, у нас ще є сталеві бронеплити п'ятого класу. Це для тих, хто хоче бути невразливим навіть для куль сім і шістдесят два бе зе. БЗ – це бронебійно-запальні. Запам'ятали. Ми не особливо любимо повторюватися, але come on, це ж бронеплита зі шведської бронесталі Armox Advance, але яка стала ще товше та покрита полімерним антирикошетом, якого стало загалом і так зрозуміло, звучить дуже надійно. Так, те, що бронесталі стало більше, має свою ціну. І в основному вона відображається у вазі бронеплит. Сталь Armox Advance сім міліметрів плюс полімерний антирикошет, і ось уже У нас чотири кілограми. В голові пам'ятаємо кулю сім і шістдесят два Б З, яку в змозі витримати ця бронеплита. Саме до такої ваги ми змогли дійти шляхом тисяч маніпуляцій, дослідів та експериментів. В такі моменти відчуваємо себе руйнівниками міфів. Адже те, що захист повинен бути важелезним, це міф, який нам зруйновано. Всі наші сталеві бронеплити мають анатомічний вигін, та вони у розмірах двадцять п'ять на тридцять. Проте ми не забуваємо про наших любих здорованів, яким ми на початку цього ролику розповідали про керамічні плити двадцять сім на тридцять три. Так от, до вашої уваги. Бронеплити четвертого класу ікс ель розмірами двадцять сім на тридцять п'ять і п'ять. Це просто вау, а не розмір. Розмір все ж таки має значення, чи не так? Звичайно, наші ікс ель важкоатлети четвертого класу для такого об'єму піднабрали у вазі до чотирьох і п'яти кілограмів. Проте площа захисту зросла кратно. Втім, лише вам визначати пріоритети – вага чи об'єм захисту. Так, уже розповіли про керамічні бронеплити та сталеві. Ви, напевно, задаєтесь питанням, а що мені краще вибрати? Відповідаємо коротко, але, сподіваємось, зрозуміло. Якщо коштів вистачає, купуйте кераміку. Вона і справді легше та витримує більший калібр, але також має свої мінуси у вигляді крихкості та вартості. Якщо не хочете витрачати всі гроші світу, беріть сталь. Точно не пожалкуєте, це крутий аналог. А скажемо по секрету, саме із стальним бронеплитами четвертого класу ходило, напевно, дев'яносто відсотків військових у перший рік війни. Але якщо ви подумали, що це уже все, то ви нас просто не знаєте. Останній наш номінант – це не просто бронеплита. Нам складно навіть підібрати правильне порівняння. Це як бій вечора у боксі, це як та сама хітова пісня, яку ти чекав увесь концерт. Отак. Це воно, вірніш, вони. Бронеплити третього класу українського виробництва від ukrarmor. А можна ще трішки похвастатись? Її також виробляємо ми. Надні, супер, ні, ультралегка бронеплита третього класу захисту. Ви тільки вдумайтесь, вагою один тридцять вісім кілограмів. При захисній здатності витримати калібри куль п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів П С та сім шістдесят два на тридцять дев'ять П С. Але, як не крути, основна їх задача – захист саме від уламків, шрапнелі, гранат і так далі. Артилеристам, лікарям, операторам Б П Л А та водіям такі бронеплити просто must have. Скажемо по секрету, у нас їх ще беруть спецпідрозділи, Ес Бе У та навіть розвідувальники. Але, пане Буданов, ми скеля. Ну вони ж такі легкі, що будь-які швидкі завдання виконувати в них просто пісня. Вони дозволяють бути максимально маневреним при такій то вазі бронеплит. Ми з усіх сил вирішили знайти хоч якісь мінуси, щоб хоч трішки додати об'єктивності. І знайшли. Інколи через їх легкість, ні, надлегкість, ви просто можете думати, що забули вставити бронеплиту у плитоноску, що викликає декількасекундний ступор. Так, це єдиний мінус. А що ви думали? Кожен раз, коли це говорю, Дивуюсь. Але як ми змогли досягти такого результату, спитаєте ви. Але якщо й не спитаєте, все одно відповім. За рахунок покращеного Ен Ве Ем Пе Е із щільністю сто шістдесят кілограмів на квадратний метр, при щільності у китайських аналогів сто кілограмів на квадратний метр, вдається значно зменшити супротив кулі та зменшити отримання заперешкодного травмування. Заперешкодні травми дуже небезпечні, адже можуть призвести як до закритих переломів, так і до пошкоджень внутрішніх органів та внутрішньої кровотечі, тому, будь ласка, не нехтуйте безпекою, не нехтуйте здоров'ям. Товщина такої бронеплити двадцять один — двадцять два міліметри, тому можете навіть не хвилюватися. Влізе в вашу плитоноску. Так, фраза «українське виробництво» вже асоціюється з відмінною якістю та гордістю за наших виробників. Саме підтримуючи вітчизняних виробників, ми даємо можливість таким виробникам мати більше ресурсів та наснаги постійно покращувати свої товари. Оце і є українська солідарність. Так тримати. А ще ці плити вигнуті у двох площинах та повністю повторюють анатомію тіла. Чому це круто? Більшість плит мають лише анатомічний вигін, тобто зігнуті лише один раз. Ми, в свою чергу, дослуховуємось до порад професійних військових та розробили вигин по боках та зверху. На практиці це допомагає краще та зручніше пересуватися та займати вогневу позицію лежачи та з коліна. Фух, відео вийшло не дуже коротким, але справді пізнавальним. В цьому відео ми не будемо давати ніяких рекомендацій, а вибір залишаємо вам. Адже в усіх бронеплитах є свої плюси і мінуси, і кожна бронеплита розроблена під свої індивідуальні задачі. Повністю з усіма характеристиками та цінами ви можете ознайомитись на нашому сайті ukrarmor крапка ком крапка ю а. Аналізуйте всю інформацію, перевіряйте її і навіть цю, що я вам сьогодні розповів. З вами був ukrarmor. Бережіть себе та обирайте лише якісне військове спорядження.